От, здавалося б, смерть. За 2 роки вже можна і звикнуть. Забагато втрачаємо люду в кривавій масакрі оцій. На фейсбучних стрічках день у день роздирає емпатію іклом. І так хочеться крикнуть сансарі - спинися, постій! Скільки їх, молодих, ми уже не побачим ніколи. Молодих і не дуже, та хіба ж розбирає снаряд? Прогуляли уроки колись, тож тепер повертаємось в школу, Де підручники писані кров'ю усіх нас підряд. Та, здавалося б, смерть вже повинна зростися із нами. От такий симбіоз невеселий веселих воєнних часів. Чи хоча б на серцях для початку тугим зашкарубитись шрамом і не бити по нервах, який би канал не відкрив. Але ні, не працює жорстке звичаєвеє право. Хоч і стогнеш до вітру крізь штиль цей мортильний війни. Пост короткий, як постріл. Раптово помер брат Капранов. Заганяє в депресію, як і двухсоті війни. Що ж, здаватися в смерть? Чи таки поборотись за себе і за них, тих, хто вже не розкаже, не встане, не буде стрілять? На фронтах і в тилу третій рік все приносимо треби за майбутнє. Без них, як без зерня чорніє рілля.